На Львівщині СБУ за хабар затримала 51-річного начальника служби кінологічного забезпечення Західного регіонального управління Держприкордонслужби полковника. Як повідомили в СБУ та спецпрокуратурі у сфері оборони Західного регіону, до 51-річного полковника прикордонної служби звернувся, так би мовити, за консультацією знайомий, ймовірно причетний до незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Чоловік хотів дізнатися, чи перебуває він у розшуку. Полковник пообіцяв з'ясувати у колег цю інформацію, а також за гроші допомогти товаришу вирішити питання щодо закриття кримінального провадження, тобто вплинути на слідчих. За свої послуги чоловік зажадав 2000 доларів США. Викрили полковника та його спільника після переказу на банківську картку одного з них 77 тисяч 500 гривень. Обом повідомили про підозру за фактом зловживання впливом, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. Обом підозрюваним суд обрав запобіжні заходи – тримання під вартою із правом внесення застави. Понад 242 тисячі гривень для військового та 150 тисяч гривень для цивільного.